Каже, мені прийшла така ідея. І я буду сьогодні в проповіді, нічого не буду вчити, нікого не буду докоряти, ніяких лекцій не буду говорити. Я буду в цій проповіді тільки розказувати, який чудний мій Господь. Він каже, я здивувався, мене вистачило на п'ять хвилин. Про блудників годину можу говорити, про злодіїв дві, про братів і сестер по церкві три. Но про славу Христа мене, каже, хватило на п'ять хвилин, і мені стало соромно. Там же в апостола Петра написано, колись не народ, а нині народ Божий, покликаний, щоб возвіщати совершенство того, хто покликав нас у дивне своє світло. Алілюя! Пропоную всім проповідникам, які виходять за кафедру, протестувати себе як гусь, приготувати проповідь і сорок хвилин говорити про славу Ісуса Христа. Не про гріхи народа, а про славу Ісуса Христа. От тоді відчуєш, наскільки в тобі живе євангельський дух. Наскільки ти можеш хвалитися своїм Господом, наскільки ти можеш розказувати про нього, який чудний Бог, якому ти служиш. Ви знаєте, очі, які горять. Я все то кажу, коли хлопець приганяє машину за кордону за двадцять п'ять-тридцять тисяч євро. Він як починає про неї розказувати, ну зразу би увірував там коло нього точно. І покаяв бися. Така машина, каже, зеркала ходять, подогрів, кожаний салон, і то, і сьо. Ви в очі подивіться йому. Або трактористові, коли він про трактор розказує, або пастухові, коли про корову свою розказує. В нього очі горять. То ти зразу його приймеш і повіриш, і покаєшся. От дав би нам Бог так про Ісуса Христа розказати, як про свою тачку за тридцять тисяч євро, от про Сина Божого так розказати з восхищенням, з такими горящими очима. Людина точно покається. Вона хоче служити такому Богу, вона хоче бути така позитивна, як ти. Бо ти скажеш, мені Бог дав цю радість. У мене такі проблеми, як в тебе є. Я хворію деколи, у мене з дітьми деколи проблеми. Ну я не чую цих проблем, бо мене любить Ісус. Він покриває всі мої проблеми, всі мої біди. Я коли йому служу, я про все забуваю. Як Давид, кругом медведі, кругом вовки, а він свою бандуру в руки гуслі і славить Бога. І нічого не боїться. І нічого не боїться. І я б хотів молитися разом з вами, щоб подарував нам Бог євангельського духа. Євангельського.
Не фарисейського, не сектантського, не церковного, не забобонного, не православного, не суботницького, не п'ятдесятницького, а євангельського Христового Духа. Ви хочете за це молитися? Молимося. В ім'я Ісуса Христа подари нам, Господи, від Твого Духа. Навчи любити всіх людей, як любиш Ти. Навчи покривати милістю недостатки людські. Що б людина не зробила, яка би вона не була грішна. Дай, Господи, осудити гріх, а людину пробувати оправдати. Молитися за неї, за її спасіння, Господь. Дай нам цього духа, духа чоловіколюбного, духа милосердного, духа, Господи, який Ти маєш по відношенню до нас. Боже, в цьому світі так багато людей, хороших, добрих, які не знають Тебе, які не вміють відрізнити, як Ніневія, праву від лівої руки, Господи. І Тобі не байдужа їхня доля, і Ти пробуєш їх спасати, Господи, і Ти кажеш, хто піде для нас? Хто піде, хто розкаже, Господи? Дай нам такого духа, щоб ми, Господи, хотіли йти говорити, щоб ми хвалились Тобою, тішились Тобою, Господи, розказували про Твоє царство, яке гряде, щоб людина захотіла там бути. Господи Боже наш, благослови нас у цьому. Благослови нас, Господи, прийти навчитись від Тебе, обняти любов'ю всіх людей, пригорнути до себе і помогти їм тяжку хвилину життя, Господь. Тобі слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.